Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. Вісім. Що я тобі скажу, Наско? Якби мені було тисячу років і я вже шість разів бачив усе, що можна побачити, це було б останнє бляха у світі, що я міг очікувати. Вона чекала на нього в маленькому передпокої за фоє. Щойно годинниковий механізм запечатав за собою двері в головну залу, вона лиш глянула на нього з вибачливою гримасою. Але хіба не ясно, що було б ще дивніше, якби я пояснила це заздалегідь? Та куди вже дивніше, Наско. Слухай, ти, будь ласка, нічого такого не подумай, я... Я нічого такого не думаю, Локу. Ти добра подруга і все таке, і... І ти мені добрий друг, але якось складно це правильно висловити. Геть і не складно. Слухай. Вона схопила його за плечі, злегка нахилилася, щоб подивитися йому просто в очі. Ти хороший друг, Локу. Мабуть, найкращий з усіх, що в мене є. Мій вірний пацан. Я надзвичайно люблю тебе, але не як потенційного чоловіка. І я знаю, що ти... Я, е... Локу, сказала Наска. Я знаю, що єдина жінка, яка має ключ до твого серця, зараз далеко, за тисячу миль звідси. І я розумію, що ти краще будеш нещасний через неї, ніж щасливий з кимось іншим. Та ти що? Лок стиснув кулаки. Я дивлюся, це всім відома інформація. Б'юся об заклад, сам герцог отримує регулярні звіти. Здається, твій батько єдина людина, яка не знає. Або йому байдуже. Наска звела докупи брови. Локу, це розпорядження капи Петсону. Нічого особистого. Він наказує, а ти виконуєш. Здебільшого. Але не в цьому. Я думав, ти будеш рада, принаймні він знову будує якісь плани на майбутнє. Я сказала розумні плани. Наска усміхнулася, цього разу справжньою усмішкою. Ну ж бо, Петсоне, підіграй ці кілька днів. Ми можемо разом обміскувати, як знайти вихід із цього. Ми з тобою говоримо про нас, правда? Старий не може перемогти, а він навіть не дізнається, що програв. Добре, як скажеш. Так, я скажу. Приходь післязавтра, щось придумаємо. Ми з цього зашморгу вислизнемо. Тепер іди до своїх хлопців і будь обережний. Лок вийшов у передпокій, і Наска зачинила за собою двері. Він дивився їй у спину, коли простір між чорними дверима звужувався, поступово закриваючи її від очей, аж поки вони з клацанням не затраснулися. Він міг заприсягтися, що вона підморгнула йому перед тим, як між ними зімкнулися важкі двері. І ти вибрав цю карту. Шістка шпилів, сказав Кало, піднявши карту і показавши її вартовому у передпокої. Ще б мене, сказав один із них. Чаклунство якесь.
Ні, це просто старий фокус братів Сансів. Кало перетасував колоду однією рукою і простягнув її до Лока. Хочеш спробувати, босе? Ні, дякую, Кало. Пакуйтеся, хлопці. Наша справа на сьогодні закінчена, тож перестаньмо турбувати людей з арбалетами. Він підкреслив це жестами рук. Серйозні ускладнення обговоримо в іншому місці. Чорт, я голодний, сказав Жан, зрозумівши сигнали. Чому б нам не взяти щось в останній помилці і не віднести до наших кімнат? Ага, погодився Жук. Абрикосові тістечка з пивом. Комбінація настільки огидна, що я відчуваю дивне бажання спробувати її. Жан ляснув найменшого шельму по потилиці, а потім повів банду на вузьку дерев'яну стежку, що зв'язувала плавучу могилу з рештою світу. Дев'ять. Крім Барсаві, який гадав, що банда Лока просто продовжує сидіти на сходах кілька днів на тиждень, навіть коли Ланс уже давно лежить у могилі, ніхто з правильних людей Каморра не знав, що шляхетні шельми досі працюють із дому Переландро. Кало, Гальдо й Жук винаймали кімнати в різних точках сильця та й навколо нього, переїжджаючи на нове місце кожні кілька місяців. Лок із Жаном підтримували серед знайомих вигадку про те, що вони вже кілька років орендують разом кімнату. За великою удачею, хоча добре це чи погано насправді ще не було визначено, Жан домігся для них кімнати на сьомому поверсі розбитої вежі. Ніч була темна й мокра, і нікому з банди не хотілося повертатися скрипучими зовнішніми сходами, що хилилися вниз з північного боку вежі. Дощ пошиптував і тарабанив об віконниці, а вітер моторошно зітхав крізь щілини та діри в старій вежі. Шляхетні шельми сиділи на підлозі на подушках у світлі паперових ліхтарів і допивали пиво, бліде солодке пиво, якому більшість уроженців Каморра віддавала перевагу на відміну від гіркого темного Сталверара. Було душно, але принаймні стерпно сухо. Лок розповів їм усю історію за вечерею. Що ж, сказав Гальдо, це найгірша клята річ, яка нам коли-небудь псувала всі справи. Я ще раз повторю, сказав Жан, що нам слід якнайшвидше завершити гру з Доном Сальварою і підготуватися до цієї бурі. Вся ця історія з сірим королем починає лякати, а ми не можемо відволікатися, якщо Локу доведеться влізти в саму гущу подій. І коли починати? Спитав Кало. Зараз, сказав Жан. Зараз чи після того, як витягнемо з Дона ще один вексель. Не пізніше. Ммм. Лок дивився на осад на дні своєї бляшаної чашки. Ми добряче попрацювали над цією партією. Я впевнений, що ми зможемо отримати хоча б іще п'ять чи десять тисяч крон. Можливо, не двадцять п'ять тисяч, які ми сподівалися вичавити з Сальвари, але достатньо, щоб пишатися собою. Мене он відтубасили як слід, а жук взагалі стрибнув з даху за ці гроші. І ще дві милі котився в бочці.
Жучку, сказав Гальдо. Не те, щоб та паскудна стара бочка стрибнула на тебе в провулку і змусила залізти всередину. Я згоден з Жаном. Я вже казав це сьогодні Локу. Навіть якщо ти серйозно не думаєш скористатися ними, ми принаймні можемо хутенько заховати тебе. Може, навіть за містом. Досі не можу повірити, що чую застереження від Санси, усміхнувся Лок. Я думав, ми багатші і розумніші за всіх. Ти таке ще почуєш не раз. Я переживатиму, що тобі горлянку переріжуть, Локу. Кало підхопив аргумент брата. Я змінив свою думку щодо сірого короля. Це вже бляха точно. Можливо, той божевільний справді здатен подолати понад три тисячі нас. Ти можеш бути однією з його цілей. І якщо Барсаві хоче, щоб ти був серед його найближчого оточення, це принесе нові неприємності. А може, на мить залишимо балачки про перерізання горлянок? Лок підвівся і повернувся до закритого віконницями вікна, що виходило на море. Він удавав, що дивиться в нього, склавши руки за спину. Хто ми врешті-решт? Я визнаю, що був майже готовий стрибнути в прокляту бухту, коли Капа вивалив це все на мене. Але я встиг подумати, тому зрозумійте. Ми вже загнали стару лисицю в кут. Він у нас просто в руках. Чесно, хлопці. Ми настільки добре робимо свою роботу, що він просить шипа всього бляха-муха Камора одружитися з його дочкою. Ми настільки відкрито діємо, що це вже комічно. А проте, сказав Жан, це ускладнення, яке може назавжди зіпсувати все, що ми напрацювали, а не досягнення, про яке треба горлати на все місто. Звісно, ми можемо про це горлати, Жане. Я це збираюся зробити просто зараз. Хіба не розумієш? Тут нема нічого такого, чого б ми не вчиняли й так. Звичайно собі робота шляхетних шельм. Тільки тепер до мене долучиться Наска. Програти ми не можемо. У мене не більше шансів одружитися з нею, ніж завтра вранці бути названим спадкоємцем герцога Нікованте. У тебе є план? Жанові очі говорили про сторожку зацікавленість. Ані найменшого. І гадки немає, як нам бути. Але всі мої найкращі плани починаються саме так. Лок вихилив своє пиво і кинув олов'яну чашку об стіну. Я випив пива, заїв абрикосовими тістечками і скажу вам таке. До біса їх обох, сірого короля і капу Барсаві. Ніхто не зіб'є нас із нашої гри з Доном Сальварою, і ніхто не прив'яже мене до Наски проти нашої волі. Ми будемо робити те, що робимо завжди. Дочекаємося нагоди, скористаємося нею і виграємо, сам чорт мені свідок. Е, ну... Жан зітхнув. Ти принаймні дозволиш нам вжити деяких запобіжних заходів і будеш берегтися? Природно, Жане, природно. Ти візьмеш нам місця на кораблях, грошей не жалій. Мені байдуже, куди вони йдуть, аби не на ярем. Ми можемо загубитися де завгодно на кілька тижнів і прокрастися назад, коли нам заманеться. Кало, Гальдо, ви завтра йдіть до віконтових воріт. Залиште трошки хлопчикам у жовтому, щоб ми могли виїхати з міста в незручну годину, якщо буде потрібно. Не жалійте срібла та золота. Що я можу зробити? Запитав Жук. Можеш прикривати наші спини.
Наслухайся, прогуляйся навколо храму. Знайди мені будь-кого, хто здається там зайвим, будь-кого, хто затримується занадто довго. Якщо хтось намагатиметься стежити за нами, я гарантую, що ми заляжемо на дно і зникнемо, як сеча в океані. А поки довіртеся мені. Наступні кілька днів я буду здебільшого Лукасом Фервайтом. Я також можу інколи ходити в дешевших личинах. Тоді, напевно, це все, тихо сказав Жан. Жане, я можу бути твоїм гаристою або просто тим, хто купує пиво й тістечка, коли всі інші таємничим чином кладуть свої гаманці не туди. Лок окинув зібрання перебільшено хмурим поглядом. Я не можу бути обома. Тут тільки або те, або інше. Я нервую, сказав Жан, бо мені не подобається володіти такою скупенькою інформацією, а я боюся, у нас її точно дуже мало. Я поділяю підозри Наски. У сірого короля є щось, чого ми не розуміємо. Наша гра дуже делікатна і ситуація дуже мінлива. Я знаю, але я прислухаюся до того, що каже мені нутро, і воно мені говорить, що нам слід іти цьому назустріч із усмішками на обличчях. Дивіться, сказав Лок, що активніше ми займаємося нашим ділом, то більше я дізнаюся про те, чого, на мою думку, нас насправді навчав Ланс. Так от цьому. Він не готував нас до спокійного та впорядкованого світу, де ми могли вибирати, коли нам потрібно бути розумними. Він готував нас до ситуації, яка була лайняна з усіх боків. Так от, ми в такій ситуації цілком можливо з неї вилізти. Мені не потрібно нагадувати, що ми по вуха в темній воді. Я просто хочу, щоб ви, хлопці, пам'ятали, що ми кляті акули. Ха, так то, вигукнув Жук. Я знав, що не дарма дозволив тобі очолити цю банду. Що ж, я не можу сперечатися з очевидною мудрістю хлопчика, який стрибає з дахів храмів, але сподіваюся, мої застереження взяті до уваги, сказав Жан. Дуже навіть взяті, сказав Лок. Почуті, визнані та належним чином розглянуті з максимальною серйозністю. Запечатані, нотаріально завірені і міцно закарбовані в самому мозку. Боги мої, тобі справді весело. Ти граєш у словникові ігри лише тоді, коли світ тобі справді усміхається. Жан зітхнув, але не зміг стримати натяку на усмішку, що стягував куточки його губ. Якщо все-таки опинишся в небезпеці, Локу, сказав Кало, ти маєш розуміти, що ми не послухаємо наказів нашого гаристи і довбанемо нашого друга по потилиці його товстого черепа та контрабандою вивеземо з Камори в коробці. У мене якраз є дрючок для такої роботи. А в мене коробка, сказав Гальдо. Я роками сподівався знайти привід використати її. Також взято до уваги, сказав Лок, із подякою. Але з ласки нечесного наглядача я вирішив покластися на нас. Я заповзявся довіряти думці Ланса. Далі робити те, що ми вміємо найкраще. Завтра в мене є робота для Фервайта, а потім я знову поїду до Наски. Капа буде цього очікувати, і я впевнений, що до того часу в неї з'являться якісь ідеї. Лок знову згадав про свій останній погляд на неї, про те підморгування, коли між ними зачинилися двоє великих дверей з темного дерева. Зберігання таємниць батька було всім життям Наски. Чи важило для неї щось мати своє, окремніше від нього життя?
Інтерлюдія. Хлопчик, який плакав за трупом. Один. Отець Ланс не дав Локу перепочити від науки наступного дня після візиту до останньої помилки. З головою, яка досі калатала від рому, Лок почав дізнаватися про священство Пелерандро і священство благодійника. Він учив жести та ритуальні інтонації, методи вітання та значення оздоблення мантій. На четвертий день під опікою Ланса Лок почав сидіти на сходах як один із посвячених Переландро, одягнений у біле, і намагався набути вигляду достатньо скромного і жалюгідного. Минали тижні, інструкції Ланса розширювалися. Лок щодня читав і писав по дві години. Його каракулі ставали плавкішими, крок за несмілим кроком, поки брати Санси не оголосили, що він більше не пише, як собака зі стрілою в мозку. Лок був такий зворушений їхніми похвалами, що посипав їхні ліжка червоним перцем. Санси засмутилися, коли їхня спроба помсти була зірвана параною, яка не покидала Лока ще з часу на пагорбі тіней. І після чуми на згарищі підкрастися до нього чи застати його сплячого було просто неможливо. Братів ніколи раніше не перевершували в пустощах, сказав Ланс, коли вони з Локом сиділи на сходах одного особливо спокійного дня. Тепер вони побоюються тебе. Коли вони почнуть приходити до тебе за порадою, що ж, саме тоді ти дізнаєшся, що приручив їх. Лок тоді усміхнувся і нічого не сказав. Якраз того ранку Кало запропонував Локу допомогу з його підрахунками, якщо навзаєм найменший шляхетний шельма розповість близнюкам, як він постійно помічає їхні маленькі пастки і знешкоджує їх. Лок розкрив кілька дорогоцінних трюків із виживання, але погодився на допомогу обох братів Сансів у вивченні арифметики. Винагородою за кожне досягнення була ще складніша задача від Ланса. Водночас Лок почав опановувати розмовну вадранську. Ланс видавав прості команди, і коли Лок уже достатньо добре говорив, Ланс часто забороняв трьом хлопцям годинами спілкуватися якою-небудь іншою мовою. Навіть їхня обідня балачка велася грубою та нелогічною мовою півночі. Локу часто здавалося, що сказати вадранською щось таке, що не звучало б сердито, неможливо. Ви не почуєте цієї мови серед правильних людей, зате почуєте її на доках і між купців, це вже точно, сказав Ланс. І коли ви чуєте, як хтось нею говорить, ніколи не видавайте, що знаєте її, хіба тільки як геть не буде виходу. Ви будете здивовані, наскільки зарозумілі деякі з цих північних типів, коли справа доходить до їхньої мови. Просто вдавайте із себе дурників, ніколи не знаєш, про що вони можуть пробовкатися. Далі було навчання кулінарного мистецтва. Ланс змушував Лока гарувати біля вогнища мало не щовечора, і Кало і Гальдо енергійно клювали його в тандемі.
Це вічі Алоапона, п'яте красне мистецтво Камора, сказав Ланс. Кухарі гільдії опановують усі вісім стилів старанніше, ніж вчаться орудувати власними пісюнами, але ви поки ознайомитеся з основами. Майте на увазі, усі інші найкращі кухні і поряд не стояли з найпростішими стравами нашої. Тільки Катрейн і Емберлен можуть наблизитися до нашої майстерності. Більшість вадранців не відрізнять вишуканої страви від щурячого лайна в гасі. Оце золотий перець, а це єрештійська оливкова олія. А відразу за ними я тримаю сушену цедру коричного лимону. Лок тушкував восьминога і варив картоплю. Нарізав тоненькими скибочками груші, яблука і алхімічні гібридні фрукти, з яких сочився алкоголь з медовим запахом. Він приправляв і здобрював, закусивши від зосередження язик. Лок часто бував архітектором жахливого місива, яке потім витягували за храм і згодовували цапові. Але, вдосконалюючись у всьому, що від нього вимагали, він показував дедалі кращі результати і біля куховарського вогнища. Незабаром санці перестали дражнити нового хлопчика і навіть брали його помічником у власних вишуканих творіннях. Одного разу ввечері, за якісь півроку після його прибуття в дім Переландро, Лок із санцами разом чаклували над тарілкою фаршированих дитинчат акул. Це було вічі ентрамере, перше красне мистецтво, кулінарне мистецтво приготування морських істот. Кало потрошив маленьких тонкошкурих акуленят і фарширував їх червоним і жовтим перцем, який Лок натомість начиняв ковбасним фаршем та кров'яним сиром. Крихітні вирічені очі створінь замінили чорними оливками. Замість маленьких зубків їхні ротики набивали глазурованою морквою та рисом, а плавці й хвости відрізали, щоб зварити в супі. «Оце ви здорово попрацювали, хлопці», – сказав Ланс, коли вишукана страва потихеньку всідалася в чотирьох вдячних стравоходах. «Але поки будете прибирати і мити посуд, я хочу чути тут лише вадранську». І так воно пішло. Лока вчили сервірувати стіл та обслуговувати людей високого статусу. Він навчився висувати стілець та наливати чай і вино. Вони разом із санцами проводили складні ритуали за обіднім столом із серйозністю лічців, що розрізали пацієнта. Були уроки, як правильно підбирати і носити одяг, ціла наука, аби зав'язувати шийні хустки, застібати черевики, ходити в дорогих забаганках, як от панчохи. Практично в кожній сфері людських досягнень існувало запаморочливе різноманіття інструкцій. Усіх, крім злодійства. Коли настала перша річниця прибуття Лока до храму, ситуація змінилася. «Я декому дещо винен, хлопці», – сказав Ланс одного вечора, коли вони всі сиділи в безживному саду на даху.
Саме тут він полюбляв обговорювати всі найважливіші питання їхнього спільного життя, принаймні коли не було дощу. Те, чого я не можу відкласти, коли покличуть певні люди. Такі як Капа? Запитав Лок. Ні, цього разу не Капа. Ланс добряче затягнувся скруткою, якою любив попахкувати після вечері. Цього разу я винен чорним алхімікам. Знаєте ж про них, так? Кало і Гальдо кивнули, але нерішуче. Лок похитав головою. Так от, хлопці, сказав Ланс. Є така серйозна гільдія алхіміків, але вони дуже вибагливі щодо того, кого пускати до себе і яку роботу дозволяти їм виконувати. Саме чорні алхіміки є, так би мовити, причиною таких суворих правил гільдії. Вони ведуть справи у крамницях-обманках з такими, як ми. Наркотики, отрута, чого тільки в них нема. Вони підпорядковуються капі, як і ми, але насправді ніхто в них над душею не стоїть. Це, хлопці, не ті люди, яких захочеться засмучувати. Джесаліна Добарт, мабуть, найкраща з усіх. Мені одного разу випало отруїтися. Так от вона подбала про це за мене. Тож я їй винен, і вона нарешті повідомила, що час відплатити за послугу. А треба їй труп. Жебрацький курган, сказав Кало. І лопату, сказав Гальдо. Ні, їй потрібен свіжий труп, ще теплий і соковитий. Бачите, за герцогською грамотою гільдії алхіміків та лічців щороку мають право на певну кількість недавніх трупів. Свіжі тільки з шибениці, щоб розрізати та покопатися. Чорні алхіміки такої ласки не отримують, а Джесаліні знадобилося перевірити деякі свої теорії. Тому я вирішив, що ви, хлопці, разом підете на своє перше діло. Я хочу, щоб ви знайшли труп, свіжіший за ранковий хліб. Достаньте його, не привертаючи зайвої уваги, і принесіть сюди, щоб я міг передати Джесаліні. Викрасти труп – веселеньке діло, сказав Гальдо. Подумайте про це як про цінну перевірку своїх навичок, сказав Ланс. Нам ще доведеться красти трупи в майбутньому? Спитав Кало. Це не перевірка твоїх здібностей діставати трупи, зухвалий мій дурнику, ласкаво сказав Ланс. Я хочу побачити, як ви всі разом працюєте над чимось серйознішим за нашу вечерю. Я розгляну можливість підготувати вам для цього все, що попросите, але підказок не дам. Доведеться вам розбиратися з цим самостійно. Все, що попросимо? Перепитав Лок. У межах розумного, відповів Ланс. І я підкреслюю, ви не можете зробити когось трупом самостійно. Ви маєте знайти його чесно мертвим через чиїсь дії. У голосі Ланса дзвеніла така сила, коли він сказав це, що брати Санси кілька секунд сторожко дивились на Лока, а потім перезирнулися, вигнувши брови. На коли він потрібен цій леді? Спитав Лок. Вона буде дуже рада отримати його протягом наступного тижня або двох. Лок кивнув, а тоді кілька секунд дивився на свої руки. Кало, Гальдо, сказав він, посидите на сходах завтра, щоб я міг все це обміскувати.
Так, сказали ті без вагань, і від отця Ланця не сховалася нотка надії в їхніх голосах. Він запам'ятав цей момент назавжди. Вечір, коли вони відчули полегшення від того, що він був мозком їхньої операції. Чесно мертвий, сказав Лок, і не вбитий нами, і навіть ще не заціпенілий. Ясно. Я знаю, що ми можемо це зробити. Це буде легко. Я поки не знаю, чому і як. Твоя впевненість мене радує, сказав Ланс. Але я хочу, щоб ти пам'ятав, що ти на дуже короткому повідцю. Якщо випадково згорить таверна або навколо зніметься якесь заворушення, я скину тебе з цього даху з прив'язаними до шиї злитками свинцю. Кало з Гальдо знову глипнули на Лока. На короткому повідцю, зрозумів, але не переживайте, сказав Лок. Я вже не такий відчайдух, як колись був, коли був малим.